Сотні українців з різних міст Італії цими вихідними зібралися у Болоньї. На центральній площі міста вони вимагали посилити боротьбу з кремлівською дезінформацією та російською пропагандою. Сьогодні до Болоньї з'їхалися представники української громади з багатьох міст Італії, щоб взяти участь у мітингу проти російської пропаганди, яка на третій рік повномасштабної війни в Україні не лише не втратила свої позиції у Європі, а й залишається тут досить агресивною.
Dell'Associazione Europa Radicale.
Щоб висловити солідарність у боротьбі України за правду, до української громади приєдналися італійські політики, правозахисники, журналісти та громадські діячі.
La Russia. E purtroppo lo sanno molto bene chi, chi utilizza la propaganda.
Багато дуже є італійських організацій проукраїнських. У нас було два сенатора, представник влади Болоньї, які підтримали організацію цього мітингу. Навіть підключилася віце-президент Європарламенту Піна Пічерно, яка є амбасадором боротьби з пропагандою, російською пропагандою.
Протестувальники приїхали з Риму, Вітербо, Верони, Турину, П'яченци та інших міст Італії, щоб нагадати європейцям: війна триває, а разом з нею і гібридна атака Кремля на свідомість людей.
Ми в Болоньї, ми активісти, у нас вийшло декілька разів відмінити. Один раз ми ходили навіть з протестами. І цього року зараз останнє рішення муніципалітету Болоньї є Вілла Парадізо, яка публікує постійно, яка транслює постійно фільми «Росія Тудей». Їм відібрали ліцензію на використання цієї Вілли Парадізо. Вони навіть протестували, приїжджало російське телебачення показувати, як тут демократично не працюють всі цей от. Тому так, Болонья – це одна з міст, це одне з міст, яке є, в принципі, бореться, бореться дуже сильно.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія тільки наростила інформаційний тиск на Європу, кажуть активісти.
Ми сьогодні тут для того, щоб сказати, що російська пропаганда – це не є точка зору. Це є зброя, яку використовує Кремль для того, щоб знищити українців, розрушити західний світ.
В Італії Кремль просуває свої наративи, щоб зменшити підтримку України та змусити Захід припинити військову допомогу.
Ricordare questi ragazzi di Azovstal e altri che stanno soffrendo nei carceri russi.
А італійське суспільство не без допомоги засобів масової інформації, зокрема телебачення, досі далеко неоднозначно сприймає війну в Україні.
В Італії була дуже сильна комуністична партія, і в пам'яті італійців залишилася думка про комуністичну Росію, яка може бути чудовою. Друге, в Італії тривалий час був при владі Берлусконі, який мав бізнес із Росією. І багато італійців вірили Берлусконі, що Росія – чудова країна. Третє, тут є багато людей, які називаються миротворцями. Вони буцімто за мир, але з позиції сили. Тобто згідні сприйняти тирана-автократа, якщо це буде мирно. І захоплення України – це для них мир. І, на жаль, ці думки зайшли навіть у голову італійських інтелектуалів, професорів, журналістів, які переконують мільйони громадян, що винна Україна, а не Росія. Якщо Україна не переможе, вся Європа буде під загрозою російського нападу.
Алесандро Модільяні, який приїхав підтримати українську акцію з Мілана, каже, єдиний спосіб змінити ситуацію – це не втомлюватися роз'яснювати італійцям, що насправді відбувається в Україні і як Росія, щодня вбиваючи мирне населення, завдяки пропаганді виправдовує свої злочини.
Governo americano che vuole dividere il mondo nelle sfere di influenza.
Організатори акції закликали італійську владу активніше блокувати прокремлівські ЗМІ та боротися з дезінформацією.
І нам треба вистояти у цій біді. Не можна нам заставити нас сідати за стіл переговорів, коли ми, ми атаковані цим агресором. Не ми її починали, але нам її закінчувати. Садіть, садіть Путіна. Він проблема в Європі. Він, який, який хоче зробити цю грьобану Євразію, нехай забирається своєю Євразією за Урали отуди, якщо його там хочуть. Я бачу, що і, і, і ескімезям треба віддати їхню територію. Починаємо з того. Освободимо ті попели нативі, які там теж, що в тридцять років, а вони вже старики помирають. Давайте освобождати їх почнемо.
Адже інформаційна війна – це частина битви за свободу, і кожен, хто протистоїть пропаганді, захищає європейські демократичні цінності.
Contro il boia terrorista, genocida e criminale.